сто дев'яносто шість. Так само, як і на тому.
сто дев'яносто шість.
Так само, як і на тому.
сто.
Той теж сто дев'яносто вісім був. Пробіг одинаковий. Ну таке є. Якісь не, це невеличкі коцки є по ньому.
Є воно, тут потерти, тут потерти.
Є там, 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 там. На чорному воно ще більше буде видно.
Ну да, чим на тому сірому.
Ну.
Ну тут вже фари лучше.
Ну, фари, да, йдуть е, леди, лінзи. Зараз скаже, що там. Що ціна?
шістнадцять п'ятсот той.
шістнадцять п'ятсот, да. І цей шістнадцять п'ятсот. І Тігуан теж шістнадцять п'ятсот оцей. Зараз ще Тігуана обдивимося. Ага.
А тут скільки тисяч, більш тисяч.
двісті двадцять грубо. двісті двадцять і сколік на стеклі. А, і пан, він з панорамою йде. Панорама в ньому. Ну, якісь такі трохи теж є. Тут потертості на бампері, там якісь потертості. Той двадцять три, ну, R-Line.
Які двадцять три?
Той що R-Line.
шістнадцять п'ятсот, то саме. А які?
R-Line, звісно, що дорожчий. То двадцять три. Дивіться, двадцять три і за двадцять три дивіться, які м'ятини. Тут м'ятина, тут м'ятина, тут м'ятина, тут м'ятина. Короче, це все треба робити. От, він за нього хоче двадцять три. І резина, дивися, резина порвана. І по, по стороні той покоцаний. Тут якісь пару коцок теж є невеликих. От, ну, двадцять три за нього хоче, за такого орлайна. На бампері теж є побуцане.
Ключі, беремо ключі.
Бач, який він покоцаний теж, той, що за двадцять три.